Один з найуспішніших мерів України Анатолій Бондаренко, очільник Черкас. Та мова не про добробут міста, а про добробут його самого та найближчих друзів, які вдало влаштувались в міській адміністрації. Про що мова? Зараз розкажемо. Анатолія Бондаренка обрали черкаським міським головою у листопаді 2015-го. На початку 2000-х майбутній мер пішов у політику. З 2002 до 2005 він був головою села Лисянка, звідки сам родом, з 2005 до 2006 головою Лисянської районної адміністрації. Свій шлях держслужбовця він одразу почав з махінацій. Влаштовуючись на посаду, він надав фальшивий диплом про вищу освіту. Через це його й звільнили з посади голови регіональної державної адміністрації. Але знайшлась партія, яка не погребувала взяти у свої ряди чиновника з таким беком. І восени 15-го року жителі Черкас обрали бютівця Бондаренка своїм міським головою. Відтоді життя почало налагоджуватись. Якщо у 2015 році доходи мера Черкас та його дружини становили 30,5 тисяч доларів, і в родини не було жодних заощаджень, то вже у 2023-му їхні доходи склали майже 500 тисяч зелених і назаощаджували більше 300 тисяч умовних одиниць. Зарплата мера Черкас становить 120 тисяч гривень на місяць. Основний офіційний прибуток за останні роки родина отримує від підприємництва дружини Валерії Бондаренко, яка ще й депутатка обласної ради від партії «За майбутнє». У 21-му вона заробила 73 тисячі доларів, у 22-му – 135 тисяч, а в 23-му – майже 150 тисяч доларів. У вересні 22-го року, у розпал повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, мер Черкас розпочав масштабне будівництво маєтку у мальовничому селі Сокирна на березі Дніпра. Маєток складається з трьох будинків: головного – площею аж 563 квадрати, комплексу для відпочинку з басейном у 150 квадратних метрів та будинку для охорони на 54 квадрати. Все це будується на 9 земельних ділянках, що належать подружжю, загальною площею майже гектар. 7 з них Валерія Бондаренко придбала у 2021 році, придбала всього за 10 тисяч 195 доларів. Ще дві Анатолій Бондаренко купив за майже 2,5 тисячі доларів. Тобто на гектар землі на березі Дніпра родина витратила 11 тисяч 411 доларів. На ринку би цей гектар коштував не менше 350 тисяч доларів. Що ж до маєтку, то за оцінками ріелторів, мінімальна вартість такого будівництва близько тисячі доларів за квадрат. Найпростіші підрахунки свідчать, що маєток мав би коштувати близько 770 тисяч доларів США. У деклараціях Бондаренко занизив площу маєтку з 770 метрів до 429. Ймовірно, аби знизити і офіційні витрати на нього, які задекларовані в сумі 160 тисяч доларів. Це у 5 разів нижче мінімальної вартості будівництва. Розбіглось і обґрунтування надходження коштів до сімейного бюджету.
Бондаренко місцевим журналістам заявив, що продав майна на 15-18 мільйонів гривень, а дружина сказала, що гроші на будівництво взяли з бізнесу. В деклараціях Бондаренка дійсно зазначені суттєві прибутки від продажу майна. У 23-му він продав свій будинок площею 178 метрів у селі Лисянка Македону Рустамяну за 150 тисяч доларів. Хоча ринкова вартість такої нерухомості у віддаленому селі близько 40 тисяч. Виходить, що покупець переплатив більше 100 тисяч доларів. Та Македон Рустамян – незвичайний покупець. Він підприємець, який міцно сидить на міських та державних тендерах у Черкасах. А в березні 23-го він зареєстрував ТОВ «Євродороги», яке вже восени стало єдиним учасником і переможцем у торгах служби місцевих автомобільних доріг у області і отримало майже 17 мільйонів гривень. Чи не пахне в цій схемі відкатом? Та ще й тесть допомагає. У 2023-му Бондаренко отримав 49 тисяч доларів від батька своєї дружини, звичайного 72-річного пенсіонера. Тільки на основі оброблених даних у ЗМІ за роки мерства Бондаренка вже нарахували більше 40 підозрілих тендерів на загальну суму у майже 6,5 мільярдів гривень. Тільки-но Бондаренко став міським головою, єдиним постачальником послуг харчування дітей в місті стало ТОВ «Каштан Плюс». Відтоді Черкаська міськрада уклала до 200 угод з цим підприємством, зробивши його монополістом на ринку. Ще одна улюблена фірма черкаської влади – ТОВ «Колтехтранс» Сергія Колесниченка, соратника Бондаренка по партії «За майбутнє». Його підприємство кожного року отримує підряди міськради на укладання тротуарної плитки, яка через кілька місяців розвалюється. У 2019-му, наприклад, реконструювати площу вони обрали знову ТОВ «Колтехтранс», якому віддали майже 5 мільйонів гривень. Ще один фаворит Черкаської міськради – приватне підприємство «Дорстрой». За роки перебування Анатолія Бондаренка на посаді мера це підприємство отримало від департаментів та управлінь міськради понад півмільярда гривень за ремонт доріг в місті. Своїм людям віддають також багатомільйонні підряди і на озеленення міста. Багато років висадкою дерев та квітів, а також доглядом за зеленими насадженнями в місті займається подружжя Ткаченків, що володіє фірмою «Сад мрій». Влітку 2022-го мер Черкас працевлаштував Сергія Ткаченка заступником директора комунального підприємства «Дирекція парків». Тепер тендери на озеленення міста регулярно виграє або ФОП Марина Ткаченко, дружина заступника директора дирекції парків, або ФОП Роман Комлик, що працював у їхньому підприємстві «Сад мрій». Тобто люди замовляють послуги самі в себе і освоюють мільйони гривень з міського бюджету. Але не тільки багатомільйонні тендери мер Черкас віддає своїм людям, ще роздає посади в структурних підрозділах міськради. Григорія Заїчко Анатолій Бондаренко призначив директором КП «Черкаське експлуатаційне лінійне управління автомобільних шляхів».
Григорій Заїчко – односельчанин мера Черкас. Вони давні товариші, про що сам Бондаренко говорить публічно. Ще до призначення керівником підприємства Григорій Заїчко давав меру Черкас у безкоштовне користування своє авто Mercedes-Benz S вартістю близько 70 тисяч доларів. Враховуючи те, як міська рада Черкас люб'язно в той час віддавала тендери на утримання житлових будинків та виконання ремонтних робіт його ТОВ «Промбудіндустрія», виглядає це не як хабар, а як подяка. Дружба Бондаренка та Заїчка так сильно зміцнилась на тендерах, що в 22-му році Анатолій Бондаренко вирішив дати другу можливість заробляти ще більше та призначив його спочатку заступником директора КП «Челуаш», а потім через півроку без конкурсу директором. Уже в першій декларації Заїчка виявились дві земельні ділянки в елітному садовому товаристві в селі під Києвом, будинок площею 180 квадратних метрів, заощаджень на 2 мільйони гривень, 300 тисяч доларів та 40 тисяч євро. Така заможна людина і в якесь комунальне підприємство на зарплату заступника директора у 14 тисяч гривень на місяць. Виглядає дивно, чи не так? Але й тут друг мер допоміг і призначив Григорію Заїчко зарплату на 600% вищу – 100 тисяч гривень на місяць. Заробляв Заїчко і на посаді, закуповуючи сіль для посипання доріг по завищеним цінам за 9 252 гривні за тонну, а також техніку у компанії «Альфа-Текс», одіозного депутата Полтавської обласної ради, який пов'язаний з російським бізнесом. Отримав посаду водій мера Черкас, а також його сусід Анатолій Цвітковський теж не залишився без посади. Цвітковський та Бондаренко – давні друзі, про що свідчать їхні спільні фотографії. Одне з фото зроблено на фоні авто Lexus LX 570, зареєстроване на матір мера Черкас Бондаренко Олену Купріянівну. Орієнтовна вартість автівки – 50 тисяч доларів США. Робота у міській раді принесла Цвітковському квартиру площею понад 72 квадратних метри в новобудові з видом на Дніпро, вартість якої сягає 3 мільйонів гривень, та автомобіль Kia Sportage 16-го року випуску, який зараз коштує близько 18 тисяч доларів. Дружина Цвітковського Владислава теж чиновниця міськради, а його батько Михайло отримує трохи інший зиск від дружби його сина з мером. Цвітковський Михайло Віталійович побудував торговельний кіоск без дозвільних документів в центрі міста біля будівлі міськради. Прилаштував на посаду заступника начальника управління інспектування Черкаської міської ради Бондаренко і свого садівника та односельчанина Руслана Лементара. Простий садівник мера тримає вдома готівкою 990 тисяч гривень і 100 тисяч доларів. У 23-му році, згідно з його декларацією, Лементар отримав дохід від відчуження якогось рухомого майна на суму 60 тисяч гривень. Від кого б ви думали? Від Македона Рустамяна, того, який купував у братів Бондаренків машину і будинок за завищеними цінами.
Та збагачується Анатолій Бондаренко не лише на тендерах, а й на міській землі. Спочатку міська рада ухвалює рішення про безкоштовне надання громадянам земельних ділянок, а потім міський голова чи його родичі купують її в цих громадян за копійки, отримуючи в своє розпорядження ласі шматки землі міста, які коштують великих грошей. Так, наприклад, у 2016-му міська рада пакетним голосуванням безоплатно віддала декільком громадянам кілька земельних ділянок в елітному мікрорайоні, що коштують по 5-7 тисяч доларів за сотку. Загалом було віддано близько 50 соток, поділених на 5 ділянок. Серед людей, що їх отримали, були вже відомий нам Григорій Заїчко, друг мера, а також Сергій Заєць. Обидва отримали по ділянці в 10 соток, які розташовані поруч. Обидва через 2 місяці після рішення міськради продали землю рідному братові міського голови Миколі Бондаренку. І зовсім не за ринковою вартістю. Ціна договору купівлі-продажу землі Сергія Зайця Миколі Бондаренку склала всього 6,5 тисяч доларів. Тобто у власності брата мера опинились як мінімум 100 тисяч доларів, якщо рахувати по низу ринку землі. Іншу землю, також розташована впритул до ділянок, що вже належать брату міського голови, отримали Тетяна Тебякіна та Вікторія Крітевич. І як стало відомо з відкритих джерел, Тетяна Тебякіна виявилась тіткою Романа Буданцева, заступника міського голови Анатолія Бондаренка. Таким чином, 4 тисячі квадратних метрів землі опинились в руках брата та тітки заступника мера Черкас. Тоді ж мати Бондаренка, Олена Бондаренко, стала власницею двох нових квартир в новозбудованому ЖК. Одна квартира площею 143 квадратних метри, друга – 64. Враховуючи орієнтовну вартість квадратного метру в будинку, придбана матір'ю мера нерухомість вартує близько 2 мільйонів гривень мінімум. І це лише вершина айсбергу. Бо загалом, за підрахунками Black Box OSINT, мер Бондаренко, користуючись службовим становищем, сприяв виводу з власності міста у власність або оренду своєї родини та близького оточення земельних ділянок площею майже 11 гектарів, ринкова вартість яких складає близько 2 мільйонів доларів США. Легалізація великих коштів неофіційного походження, роздача жирних тендерів, пов'язаним з мером фірмам, виведення та привласнення землі, і все це якось проходить повз увагу правоохоронців. Єдиний раз, коли вони на нього звернули увагу, був ще у 2018-му. Тоді САП відкрила кримінальне провадження щодо незаконного збагачення мера Черкас квартирою, нежитловим приміщенням, гаражем у Черкасах та двома автомобілями на суму 4,5 мільйони гривень. Але у зв'язку зі скандальним тоді визнанням неконституційної статті Кримінального кодексу України, якою передбачалась відповідальність чиновників за незаконне збагачення, кримінальна справа щодо мера Черкас була закрита. З усіх героїв розслідувань Black Box OSINT, міський голова Черкас видається нам найзухвалішим корупціонером. Складається враження, що йому нічого не заважає займатися дерибаном бюджетних грошей міста та міських земель, будувати на очах містян собі маєтки і досі залишатись при цьому не тільки на посаді, але й в принципі на волі.